Нам відомо, що є прямокутний паралелепіпед і кут нахилу діагоналі BD1 до площини основи дорівнює альфа. Для діагоналі BD1 проекцію на площину основи буде діагональ прямокутника BD, тому що DD1 перпендикуляр до площини основи. Отже, для похилої BD1 проекція BD, тому кут D1BD і буде дорівнювати куту нахилу діагоналі до площини основи за умовою це альфа. Основа квадрат зі стороною 6 см. Отже, АБ дорівнює 6, ну і БЦ також дорівнює 6 см. Ми маємо знайти об'єм паралелепіпеда. Як відомо, об'єм паралелепіпеда можна шукати за формулою об'єму призми, це площа основи на висоту. Площа основи – це площа квадрата зі стороною 6 см, і вона дорівнює 6 у квадраті 36 квадратних сантиметрів. Далі нам потрібно знайти ще висоту, і ми будемо її шукати з прямокутного трикутника DBD1. Отут кут D дорівнює 90 градусам. Отже, з трикутника будемо шукати DBD1 з кутом D, що дорівнює 90 градусам. Але поки що в цьому трикутнику, крім гострого кута альфа, ми нічого не маємо. Тому давайте знайдемо BD. Це діагональ квадрата. Якщо ви знаєте залежність між стороною і діагоналлю квадрата, яку варто знати, що діагональ квадрата дорівнює а коренів з 2, то можна записати, що BD буде дорівнювати 6 коренів з 2 сантиметрів. Якщо ви цієї формули не знаєте, а її все ж таки варто вивчити, досить часто зустрічається така залежність, то потрібно буде використовувати теорему Піфагора для того, щоб знайти цю діагональ BD. Отже, BD 6 коренів з 2, в трикутнику BDD1 до кута альфа це катет прилягає він до кута альфа, прилеглий. Нам потрібно знайти інший катет протилежний DD1. В трикутнику прямокутному задіяні два катети, тому ми пишемо тангенс кута альфа, це відношення протилежного катета DD1 до прилеглого катета BD. І звідси знайдемо DD1. Множимо і отримуємо, що DD1 потрібно BD помножити на тангенс альфа.
Тому 6 коренів з 2 і на тангенс альфа висота нашого прямокутного паралелепіпеда. А отже, об'єм буде дорівнювати. Площа основи у нас 36, і ми множимо на 6 коренів з 2 тангенс альфа. 36 множимо на 6 – це 216 коренів з 2 тангенс альфа, ну, кубічних, звісно, сантиметрів, об'єм нашого прямокутного паралелепіпеда. Як ми бачимо, це варіант відповіді Б. 216 коренів з 2 на тангенс альфа. Б.